<clears throat> Христос хрещається в річці Йордані. Всіх вітаю з великим святом, святом Водохреща. Сьогодні ми будемо молитися, продовжуємо молитися нашу дев'ятницю до Святої Тадея. Сьогодні у нас день п'ятий. Будемо, як завжди, молитися за мир в Україні та перемогу. Я хочу вас побажати з тим Водохрещем, щоб був дійсно мир в Україні і перемога. Всі наші захисники і захисниці повернулися додому. Так що ми <clears throat> починаємо молитися нашу дев'ятницю. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. <clears throat> І приступили до нього учні його, розбудили його, кажучи: Господи, рятуй нас, бо загибаємо. І сказав їм Ісус: Чого боїтеся, маловіри? Тоді встав, поговорив е, вітром, і морі настала велика тиша. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Боже, зглянься на мене, Господи, подай мені порятунок. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийди, Святий Духу, наповни серце твоїх вірних, запали в них вогонь любові Твоєї. Ти, котрий зібрав різноманітні народи в одній вірі і мірі, своїми натхненнями, зійшли Святого Духа і обнови лице землі, Господу помолимося. Боже, який ти, Боже, який освітив серце вірних Святим Духом, дозволь нам в тому ж дусі завжди правильно розпізнавати правду все і все литається Його радістю через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Молитва прохальна. Святий Юдо Тадей, близький родич Найсвятішої Марії Божої, великий апостол мученика, славний чудотворчий, який допомагаєш шанувальникам і віруючим у твоє успішне заступництво перед Богом. У важких особливих обставинах порятуй мене, благаю, прийди до мене на допомогу, ти, який одержав від Бога привілей допомагати в розпанчених безнадійних обставинах, змилуйся наді мною. Моє життя – це безустанна хресна дорога, кожен день приносить мені смуток і горе, а серце моє наповняється болем, бо всьому знаходжу лише страждання. В цій постійній боротьбі бракує мені вже сил, падає на дусі тривога, розпука, огортають мою душу, здається мені провидінням. Боже, про мене забула, чи ж твоя доброта не змилосердився над моїми злиднями. Благаю, вислухай мене, випроси Бога те, що я прошу.
Мир Україні та перемога. А до кінця життя вдячністю буду вшановувати тебе, мого особливого опікуна, буду дякувати і отриманого через ласку поширити по світі пошану Твого імені. Сьогодні п'ятий день. Я читаю розважання, постанову і молитву. Розважання. Святий Тадей, чудотворний помічник, заступник в навчанні та екза... екзаменах. Постанова. Постановляю не пропускати жодного дня без конкретної молитви, чи хоча е, б зітхання до святого Тадея, і не лише з проханням для тебе, а й з метою вшанування його щирої доброти для всіх тих, хто звертається до нього. Молитва. О, святий Тадею, з вірою тебе відганяє неспокій і тривожної думки. Ось за чотири дні я закінчу дев'ятницю до тебе, а вислухаєш мої благання, чи завжди на мою розпуку і, перо... і потребу порятунку, о святий Тадею. Не дай впасти з невірою, і я твердо вірю, що ти вислуховуєш мої благання. О, я бачу тебе, як ти падаєш на моє прохання Ісусові Христу, і за... і заступаєшся за мною. Дякую тобі, мій покровителю. Проси Бога виєднай для мене те, що я про тебе благаю. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб на нас щоденний дай нам днес, і прости нам провини наші, що як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вітання до святого Юди Тадея. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. <clears throat> Отче Небесний, змилуйся над нами, Сину Божий, Спасителю, змилуйся над нами, Святий Духу Божий, змилуйся над нами, Пресвятая Тройце Єдиний, змилуйся. Пресвятая Марія, Мати Божа, молися за нас, Святий Йосафате, молися за нас. Святий Йосифе, молися за нас, Святий Тадею, радості твоїх батьків, молися за нас. Святий Тадей, прикрасою родини, молися за нас. Святий Тадей, близький родич Ісуса, Марії і Йосифа, молися. Святий Тадей, який виховуєшся в Назареті разом з Ісусом Христом, нашим Спасителем, молися.
Святий Тадей, якого Ісус вибрав на апостола, молися за нас. Святий Тадей, який став вірним наслідником Христовим, молися за нас. Святий Тадей, який на Тайній вечері одержав глибокої шани найсвятішої тайні, молися за нас. Святий Тадей, який день зелених свят разом з нашим апостолом прийняв Духа Святого, молися за нас. Святий Тадей, якими проповідями багатьох поган навернув до правдивої Христової віри, молися за нас. Святий Тадей, який за ласку Святого Твого говорив великі чудеса, молися за нас. Поніс мучену смерть, молися за нас. Святий Тадей, в день страшного суду будеш разом з Ісусом Христом нас судити, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, ми твої діти, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, щоб віддалив від нас всякої грішної думки і присутності спокуси сатани, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, щоб всіх, хто тебе вшановує, зволив ти всякою під свою опіку захистити, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, щоб зберіг нас із всяких тяжких гріхів і небезпечних нагод, до них просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб боронив нас від злих наклепських язиків, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб перед нашою смертю зволив прийняти найсвятіші тайні, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, щоб останній годині зміцнив і зберіг напасти злого духа, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, наш опікуне заступнику, просимо тебе, вислухай нас. Агнче Боже, відкупителю святого тебе благаєм, вислухай нас, Господи. Агнче Боже, що відкупив гріхи світу, тебе благаєм, прости нам, Господи. Агнче Боже, що відкупив гріхи світу, тебе вислухай, благаєм, змилосердися нас, Господи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І кінцева <coughs> молитва. <coughs> Просимо тебе, всемогутній милосердивий Боже і Спаситель наш, щоби ми через заслуги заступниці святого Тадея, Твого вибраного апостола, якого набожно шануємо, змогли заступити Твого, благосл... Твого Божого благословення. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Давайте я ще з вами просто так помолюся молитву до святого апостола Юди Тадея. Я нікуди не буду прикріплювати, просто помолюся. Ось святий Юда Тадей, що був грішний, належати до родини Спасителя, Пресвятої Діви Марії і Йосифа, приблагаю до тебе через найсвятіше серце Ісуса. Хочу приносити Богу славу за ласки, щоб приділення, впавши на коліна, прошу тебе на колі... <clears throat> покірно через найсвятіше серце Ісуса, споглянь на мене, милосердиво й непого...
Погорди. Моїми смиренними проханнями, щоб моє довір'я було незахане. Тобі Бог приділив ласки своїми могутніми заступництво, приходиш з допомогою в безнадійних обставинах. О, прийди ти мені, поміч, <clears throat> помічна, щоб я змогла милосердя Боже увеличити на віки вічні. Амінь. Усе життя вдячна тобі і буду старанною твоєю шанувальницею. Святителі особисто опікуни в безнадійній ситуації, молися за нас. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Хочу вас ще дещо попросити. Сьогодні вести о, е, опитування, яку будемо на дев'ятницю молитися: Помпейську чи розв'язування вузлів. Все буде трошки пізніше, бо я ще мушу викласти на наше відео з молитви п'ятого дня, наш YouTube канал Молитва. Всім дякую за молитву. Ще раз вітаю з водохрещем. Бажаю щастя, здоров'я та миру Україні. Так що Хреща, Христос хрещається в ріці Йордані. Христос народився, славімо Його. Дякую за молитву, дорогі віряни нашої греко-католицької церкви.